Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. І я вас вітаю, і моя собака Джиджи вас вітає. Мене звати Альона, у мене є мій курс SMM та психологія. Ви більше про нього зможете почитати в моєму інстаграм. В своєму блозі, як інфлюенсер, я поєдную психологію та маркетинг. І зараз я проходжу зовсім новий етап в житті, багато переломних моментів, але які дають мені можливість виходити зовсім на інший рівень. В понеділок мені буде 20, 17 липня, і перед цим днем життя вирішило мені підкинути дуже багато ситуацій за місяць, за 2 місяці до цього, які перевернули повністю моє мислення, моє бачення життя, бачення себе, відношення до себе, відношення до інших людей. І тому я ділюся зараз цим періодом, він допомагає багатьом людям, які спостерігають за мною в Інстаграм, на Ютуб, і я тішусь цьому. Тема відео, про яку мене просили мої підписники в Інстаграм, це відео на Ютуб про мої щоденники, які я пишу і з чого вони взагалі складаються. До цих щоденників ще може війти iPad, бо сюди я також пишу дуже багато, але в інших моментах. І я вирішила, чому б ні, чому б не поділитися цим. Це відео буде просто націлене на те, чому ці щоденники допомагають мені, як вони мені допомагають, як я їх прописую і чому так важливо йти в розвиток з собою, в роботу з собою. Перше, що я хочу сказати, це те, що ми кожного дня споживаємо дуже велику кількість інформації, я це кажу у всіх своїх відео, ми отримуємо дуже багато емоцій, з якими дуже часто наше тіло і ментальне здоров'я не може впоратися. І коли ми всі ці емоції не проживаємо, або закриваємо в собі, або в загальному стараємося їх забути, або думаємо, що це щось неважливе і воно пройде повз нас, то насправді воно не проходить повз нас. І дуже часто це впливає на нас, але ми помічаємо це тільки через деякий час. І коли я зрозуміла це найголовніше усвідомлення, що насправді кожна емоція, кожна моя думка, це все впливає на мене, і кожного разу воно впливає на мій стан, моє життя і мислення перевернулось. На початку, якщо брати декілька місяців до цього, моє життя навіть там рік тому, півроку тому могло виглядати так, що на кожен день я ставила собі дуже багато справ, щоб не залишатися сама з собою, щоб не думати про якісь проблеми, які в мене були в стосунках, які в мене були в дружбі, десь в роботі і так далі, в будь-яких сферах, в моєму особистому житті, з собою, спілкуванні. І я ставила настільки багато справ, що там до 10-ї вечора я проводила якісь зідзвони, я постійно працювала, кожна година в мене була настільки завалена, що я не мала часу поїсти. І кожного дня, замість того, щоб поспілкуватися з собою, коли я зранку прокидалася і відчувала, що я погано себе почуваю, що щось всередині мене тривожить і з чимось зараз треба взагалі вирішити щось, що всередині мене є якась ситуація, яка досі мене тривожить, я брала і йшла просто працювати. Я просто закривала це все роботою, друзями, зустрічами, зідзвонами і так далі. Постійно новими проектами. І ці емоції просто накопичувалися, накопичувалися, вони нікуди не виходили. І зараз з січня по червень, по травень мені вдалося пройти весь трансформаційний період, коли ці всі емоції почали вилазити, бо в мене з'явилося менше часу, життя мене змусило якраз таки Менше часу виділяти роботі і більше часу бути на самоті з собою. Я ділилася про це в інстаграмі, ви зможете почитати в мене в актуальних. І цей період дав мені зрозуміти, що емоції, які ми кожного дня стараємося забути, закрити, вони нікуди не зникають. І перше, що дало мені величезний результат, я налагодила цей контакт з собою, і зараз, коли кожного ранку я прокидаюся, і в один з днів може бути справді дуже поганий стан всередині, я відчуваю, що якась ситуація не закінчена, якась ситуація досі мене турбує, я вже не тікаю від цього, а починаю з цим працювати. І для цього саме у мене є ці щоденники, які я використовую, можливо, не кожного дня, але вони рятують мене від якогось вигорання, від апатії, вони рятують мене від того, щоб я не критикувала себе, не порівнювала з іншими, щоб я легше і органічніше проходила цей шлях пошуку знову себе, щоб мені було легше спілкуватися, знаходити своїх людей, знаходити свої стосунки, не лізти в якісь, знову ж таки, кармічні ситуації, які взагалі не потрібні мені. Вони допомагають мені мати просто зв'язок з собою і кожного разу нагадувати собі, що які в мене цінності, які в мене принципи і хто я така, як зі мною можна, як не можна. І це дозволяє вибудовувати певні кордони в своєму житті. Вчора я мала зідзвон з дівчатами з інтенсиву, і ми говорили на рахунок того, що важливо прописати просто свої цінності і принципи. Я пояснювала, для чого це потрібно. І дівчата говорили, що вони взагалі не думали про це. Але якщо справді задуматись над ситуацією, коли ми кожного дня спілкуємося з великою кількістю людей, працюємо на роботі з великою кількістю колег чи, можливо, просто з командою, коли ми знаходимося в стосунках, в дружбі, ми кожного дня маємо якісь ситуації, які хоч якось на нас впливають, це 100%. Якось впливають на наше мислення, на наш настрій, на наші емоції. І коли ти чітко не розумієш своїх цінностей, коли ти чітко не розумієш, що для тебе важливо в відносинах, у нас є зазвичай якась просто базова стандартна картина, яку ми взяли від батьків чи від людей, за якими ми в дитинстві спостерігали, ким ми пишалися. Ми взяли від них цю картину і думаємо, що це так стандартно, в принципі, у всіх людей, але насправді так не є у всіх людей. І це зовсім у кожного по-різному. І якщо ти задумаєшся над тим, а чи справді мені потрібна в стосунках ця цінність, чи мені справді подобається, що у мене відбувається саме так, чи, можливо, у мене зовсім інше бачення, якщо ти задумаєшся над цим, почнеш прописувати це, чому прописувати? Бо коли ви тримаєте це все в голові, воно просто може... У нас дуже великий потік думок, і воно серед всіх цих думок через 10 хвилин може втратитись, і ти просто забуваєш цю думку. Це не означає, що ця думка не важлива.
Просто через величезний потік думок, знову ж таки, ситуацій, якихось проблем, з якими ми стараємося справлятись, воно втрачається. І дуже важливо записувати, бо коли ти записуєш, тоді воно залишається хоча б десь, і твій мозок сприймає це вже як щось матеріальне, тобто як щось, що ти вже зміг витягнути з своєї голови і нарешті задуматися над цим. І якщо ти чітко пропишеш свої цінності хоча б просто словами, ми одного разу, коли летіли в літаку з подругою, це була ніч вже, і вона читала книгу, мені було щось нудно, і вона каже: ти взагалі маєш якісь свої цінності? І я така, ну, в принципі, маю, думаю, що маю. Вона каже, ну, спробуй прописати 50 цінностей себе і 50 цінностей свого курсу. І коли ти починаєш писати таку величезну кількість, ти бачиш, що твої цінності на автоматі, ти спочатку пишеш все те, що пишуть там, ти бачила в когось, чи ти просто маєш це як приклад, чи думаєш, що це стандарт. І вже десь на 20-й і 25-й цінності ти починаєш задумовуватися, а насправді те, що я тільки що написала, воно про мене чи ні. І дуже багато що змінюєш, дуже багато що переписуєш, бо нам здається, що підтримка, турбота, не знаю, там якась любов, любов до себе, це все є у всіх і воно повинно бути у вас. Насправді ні. Можливо, у вас в стосунках вам більше хочеться свободи, можливо, у ваших стосунках вам більше хочеться якоїсь такої довіри і свободи. Можливо, у вашій дружбі ви зовсім по-іншому бачите дружбу. Тобто це все залежить суто від того, що вам треба сісти і задуматись над цим. І тому про щоденники. У мене є перший, який врятував мене з квітня до червня. Я просто дуже часто в ньому писала, і найскладніші мої ситуації всі залишилися тут. Саме по тій причині, що одного дня настав такий момент, коли я відчула, що я вже не маю ніяких відчуттів і можливості, і сил боротися зі своїми думками, боротися зі своїми емоціями, кудись далі йти. Я просто відчула настільки фізичну і ментальну слабкість, що мені було байдуже, я просто хотіла вже позбутися всього, що так сильно мене вбиває із середини, і всі думки, і всі ситуації, які стаються в житті. Я настільки була слабкою, мені було байдуже, я була готова робити вже будь-що. І через те, коли людина така слабка, вона береться за перше, що їй, можливо, кидається в очі, що може їй допомогти. І я побачила свій щоденник, який просто була купила, він у мене стояв. І я думаю, як би це дивно не звучало, спробую просто написати все, що я сьогодні думаю. І отак, зараз навіть скажу дату, 12 якраз квітня, я просто собі написала запитання сама, як я себе почуваю зараз. Я почала писати, у нас зазвичай є якийсь страх чистого листа, і через це я вирішила сама собі задати питання, бо я не знала, що писати в цьому щоденнику. І коли я почала прописувати все, що відбувалося всередині мене на той момент, це у мене вийшло <laughs> якраз таки на 4 сторінки, на 3-4 сторінки, повністю з двох сторін, коли я це все прописала, мені настільки стало легко в той момент. Я відчула, що хоча б на 10-15 хвилин я реально розвантажила свою голову, я дала можливість собі видихнути, я дала можливість собі позбутися того всього, що мене тривожить. Ви просто уявіть, скільки кожну хвилину в нашій голові думок, скільки всього ми стараємося зрозуміти, скільки всього ми стараємося вирішити, скільки ми працюємо, скільки ми думаємо. І якщо ти просто це все залишаєш собі і нікуди не викидуєш, не дозволяєш собі, десь не можна, да, там, коли ми працюємо на роботі, не можна посміхатися, багато показувати свої якісь хороші емоції, десь не можна показати свої негативні емоції, і воно всюди потрошку-потрошку збирається, потрошку накопичується у вас. І уявіть, як це просто засідає в голові, і наскільки це завантажує вас, сильно тисне на вас. І оцей щоденник перший, де я просто прописую свій стан, де я просто прописую, як я себе почуваю, він допомагає мені розвантажити голову в ті моменти, коли я розумію, що вже надто багато думок на мене. Я надто багато беру на себе, мені треба щось вирішити, мені треба забрати цей розфокус і сфокусуватися на чомусь одному. От коли ти виписуєш всі думки, ти даєш собі можливість викинути те, що тобі не потрібно, і сфокусуватися на тому, що тобі потрібно. Бо зазвичай, коли багато думок, ми починаємо хапатись просто за все. Ми починаємо робити все, що є навколо нас, і стараємося стати успішними у кожній сфері. Але насправді у нас є свій шлях, у нас є якась своя ціль, свої бажання, і якщо ти дозволиш собі відпустити ці всі думки, проаналізувати їх і зрозуміти, на чому мені потрібно фокусуватися, а на чому ні, тоді стане набагато легше. І якраз таки в щоденнику цьому бували моменти, коли я писала просто половинку сторінки, коли мені здавалося, що я хочу щось виговоритись, але це потім виявилось, коли я вже почала писати якась не надто важлива ситуація, і я просто виписала певний фрагмент. І в цьому щоденнику прописано дуже багато вже сторінок. Десь дуже багато. Я навіть не бачила, що я стільки писала. Ось зісюди вже. Я навіть вчора ще прописувала. Я була на морі, я писала його, я була вдома, я писала його в найважчі свої моменти. Я просто йшла, гуляла в парк, відкривала блокнот, дивилась на річку і прописувала свій настрій в той момент. Чи я була якась з романтичним таким настроєм, чи я була з настроєм, коли я була дуже зла. Особливо, коли ви прокидаєтеся зранку, інколи буває такий ком всередині, що ти справді вчора щось пішло не так, вчора щось справді зробило тобі боляче чи погано. Справді ти вчора не відпустила якусь ситуацію, і ти зранку прокидаєшся, а ця ситуація просто сидить в тебе тут, і ти не знаєш, що з нею робити. Оці моменти щоденник – це просто найкраще.
І щоденник дає тобі можливість повністю випустити всі свої емоції, навіть якщо це агресія, це читаєш тільки ти, це знаєш тільки ти. Ти дозволяєш собі бачити різні грані себе. Ти прописуєш, навіть коли злишся на когось, ти можеш прописати все, що ти думаєш, і воно через деякий час тебе повністю відпускає, тому що ти дозволила цим емоціям якимось органічним шляхом вийти. Ти дозволила цим емоціям не залишатися всередині. Наступна весела ситуація з цим щоденником, коли я починаю відчувати, що у мене якийсь з'являється новий етап в житті, коли я відчуваю, що я дуже сильно закохуюся в себе, просто з'являється якесь нове відчуття, нова емоція. Те ж саме, коли ти пішла на новий вид спорту, чи ти спробувала себе в чомусь новому, пішла в новий заклад і з'являються якісь нові емоції, зробила щось те, що ніколи не робила. І цим також хочеться дуже сильно поділитися. Але насправді, якщо ми це все будемо звалювати на свого партнера, батьків, подруг, то це буде надто багато на них. В нас, ну, я особисто про себе буду говорити, у мене дуже багато емоцій, я дуже багато люблю говорити, дуже багато люблю транслювати це людям. І інколи це забагато навіть на подруг. І цей щоденник просто допомагає тобі в той момент виписати все, що ти думаєш про себе. Він дозволяє тобі закохатися в себе знову через те все, що ти прописуєш, через свої думки. Наступні ситуації, до прикладу, коли я йшла на якусь нову зустріч, на знайомство, і в мене з'являлась неймовірна тривога, страх якийсь. Тож саме перед новою роботою, перед новим зідзвоном з новим клієнтом, там, до прикладу, чи перед побаченням першим. Коли в тебе з'являється такий тремор всередині, ти сідаєш, це мені сказала моя подруга дуже хорошу штуку, і виписуєш всі страхи, які в тебе зараз відбуваються. Це може бути так само в нотатках. Чому я боюся, чому в мене зараз тривога? І ви не уявляєте, але в той момент ваш мозок починає справді говорити вам все, що ви відчуваєте, ви починаєте це легко прописувати. Головне не задумовуватися над тим, що ви пишете, а дозволити собі просто бути на цих відчуттях, бути на цих емоціях, щоб воно все саме органічно виходило з вас. Ось. Тому цей щоденник скоро буде закінчуватися. Я сподіваюся, я ще до дня народження, можливо, його і повністю заповню, а потім буду купувати новий. Кожен новий щоденник – це, знаєте, як новий етап в житті. І це просто звичайний щоденник, який я купила у нас десь в магазині, в Тайгері, напевно, в Празі. І він має дуже символічну назву I do it anyway, яка якраз таки до мого нового періоду життя дуже класно підходила. Наступний щоденник, оцей, я його купила вже в Дубаї. І він для мене несе якусь свою символіку. Я навіть на початку боялася в нього щось писати, бо <laughs> думаю, він залишиться як спогад з того міста, з моїх емоцій, але насправді я почала його вести. І це вже більше як щоденник і планер. Він дуже класний, я навіть покажу. Тут іде перед кожним місяцем Така обгортка, де прописується, на що тобі націлюватися цього місяця. От, до прикладу, там зараз на липень була любов до себе, якщо я добре пам'ятаю, да, self-love. І тут прописується довгим текстом, як ти можеш почати проявляти цю любов до себе. Що важливо не забувати про те, що ти навіть якщо добре ставишся до інших людей, турбуєшся про себе, то ще треба не забувати робити це все по відношенню до себе. Це дуже класно. Наступне тут іде ось такі, ну, просто дні прописані. Тут ти можеш заповнювати свої трекери звичок, тут водичку, чи ти попила зранку, я постійно відмічаю ці стаканчики. І тут ти прописуєш якусь нотатку на цей тиждень, що важливо, за що ти вдячна. І, в принципі, цього тижня, там, до прикладу, я полюбила те-то і те-то, я вивчила те-то і те-то. Це як така класна рефлексія, не просто планер, а ще й рефлексія вашого тижня. Рефлексія – це по типу аналіз, що пройшло там за минулий тиждень, місяць. Так само тут є, перед кожним початком місяця є цілі. Тобто ти прописуєш, які цілі ти на цей місяць хочеш поставити перед собою, і в кінці кожного місяця є ще одна класна штука. Отут, до прикладу, Love Languages. Вказується про 5 мов любові і як ти їх можеш до себе там виразити. І є місячна рефлексія, тобто ти розказуєш свою рефлексію протягом місяця, що було, тут навіть написано. Це дуже такий духовний щоденник, я його коли купляла, я навіть не читала, не дивилася, він мені просто сподобався. Але тут прописано, які яскраві моменти в тебе були, чому, з якими там своїми звичками ти залишаєшся назавжди, на що ти хочеш націлити увагу і фокус своєї уваги в наступному місяці. І пам'ятай, тут дуже класно пише, що прогрес потребує часу і ріст потребує часу. Будь доброю до себе і турбуйся про себе під час цього процесу, коли ти ростеш до якоїсь своєї цілі чи мрії. Він весь англійською мовою, але дуже класний, мені відгукується. Але я його взяла на море, він у мене тут трошки обтерся, але я навіть люблю такі вінтажні, <laughs> можна сказати. І як ви бачите, 2 чи 3 місяці я цей щоденник взагалі не вела, але на початку, от лютий, березень, я прям дуже працювала з цим щоденником. В мене кожного разу я купила от такі жовті стікери. Кожного дня я прописувала самопрограмування на цей день. І якщо вам сподобалось, не забуваємо лайк, коментар, відмічайте в сторіс, коли ви дивитесь мої відео. Це підіймає мені настрій, напевно, на тиждень вперед. А ми біжимо пити каву і гуляти з Джиджі. І вчора нам подарували квіточки. Це, до речі, одне з моїх було бажань в щоденнику. Я прописувала просто будь-який рандомний момент бажання, яке мені приходило. Я собі було прописала недавно. Хочу величезний букет півоній. Тут вам величезний букет півоній, тільки я його розібрала. Тому всім хорошого дня, обіду і вечора.